Моє шанування, друзі, мене звуть Вікторія Шейкіна і ви дивитесь відверту розмову. Неможливо уявити сучасний світ без автоматизації усіх процесів. Це допомагає нам жити та й, звісно, полегшує роботу. Сьогодні у нашій програмі розмова із начальником цеху теплової автоматики та вимірювань Рівненської АЕС Олександром Пузирніковим, який знає про автоматику все і навіть трішки більше. Вітаю вас, пане Олександре. Дякую, що прийшли до нас на програму. Давайте для початку познайомимо глядачів із вами. І от розкажіть, як ви загалом прийшли у атомну енергетику? Це була, можливо, сімейна династія чи ваш особистий незалежний вибір?
Вітаю. Ну, велику роль в цьому зіграла, звичайно, сімейна династія, тому що батько в мене все життя, можна сказати, віддав атомній енергетиці. Я хотів спочатку закінчення школи займатися саме технічними питаннями. Тобто для цього вступив в відповідний вуз в Севастополі, закінчив у 2004 році. Ну і далі, після закінчення вузу, прийшов на Рівненську станцію як молодий спеціаліст в цех ТАВ.
А чому саме, власне, Рівненська АЕС? Тобто у вас був контракт, ви за контрактом навчалися, і чи є якась інша історія? І взагалі, як вас тоді прийняла наша станція? Яким був перший день, скажімо так, робочий на нашому підприємстві?
Я народився в місті Вараш, тоді ще був Кузнецовськ. Все життя, школу, садочок був по місцю. Тому тут вибір був однозначний, да.
Однозначний, так?
Чи це Рівненська станція, чи ні, однозначно Рівненська станція. З точки зору, чому саме цех ТАВ, як мене прийняв цех ТАВ, ну, може, повторюсь, я дуже люблю займатися технічними питаннями. І саме питання, які стосуються
Якісь автоматизованих процесів, так?
автоматизації, цифрової техніки, інтелектуальної техніки. Все це є на сьогоднішній день, як я в цьому впевнився, в цеху ТАВ. Рівненська станція зустріла дуже, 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 скажімо, добре, але так, як зустрічають всіх молодих спеціалістів. Тому, тобто, якихось там Перспектив на майбутнє всі ми рівні, всі однакові, тому перспективи були так, як і у всіх.
Тобто, якщо ти хочеш чогось, прагнеш якогось розвитку, ти маєш рівні умови, так як і у всіх.
Саме так. На сьогоднішній день це, скажімо, кредо взагалі Рівненської станції для всіх однакові можливості, тому треба хотіти і треба для цього щось робити і намагатися.
Знаєте, за останні 2 роки наша країна перебуває, ми всі знаємо, в стані війни і пройшла крізь низку надскладних випробувань, в тому числі це зачепило усі галузі нашої економіки і не виключення атомна енергетика. Як, власне, через ці випробування, на ваш професійний погляд, пройшла наша галузь і, зокрема, цех, який ви очолюєте, ваш колектив?
Дійсно, повномасштабне вторгнення повпливало не тільки на галузь, повпливало на всіх наших громадян України. Атомна енергетика на сьогоднішній день ми бачимо, що це стабільна галузь, це безпечна галузь. Ну і вважаючи на те, якщо ви згадаєте прошлий рік, яка була кількість обстрілів, як намагалися нас схилити до того, що ми будемо жити без світла, без води, без тепла, не вийшло. І це, дякуючи, в першу чергу, я вважаю, енергетикам і атомним енергетикам.
Було складно, мабуть, так?
Було складно, ну, зараз вже, скажімо так, на це ми оглядуємося і з цього зробили висновки і зробили повчальні уроки, які на сьогоднішній день ми вже застосовуємо.
Зробили якісь висновки, так?
І в цеху ТАВ, і взагалі по Рівненській станції, по атомній енергетиці. Все це застосовується, і я вважаю, що ми рухаємося в правильному русі, напрямку. А що ми очікуємо? Звичайно, перемоги. Перемоги і відновлення енергетики всієї, її примноження і впровадження більш таких заходів, які б на майбутнє для наших наступних поколінь змогли би виключити такі от моменти, про які ми все ж таки пройшли.
В наступному році, як я так зрозуміла, виповнюється вже 20 років, як ви працевлаштувалися на наше підприємство і так трішки вивчала вашу біографію. Розумію, що починали ви з посади інженера у цеху ТАВ, тепер ви вже очолюєте цех, і за оці роки, я сподіваюся, було багато хорошого, але і було різне, правда ж? Тож, що з таких основних подій, з найяскравішого пригадаєте?
Поганого не було точно нічого. Все це життя, все це ми проходимо.
Десь стаємо розумніше, десь сильніше. Якщо з таких яскравих моментів, перший момент – це 2004 рік, це коли я прийшов інженером, пуск енергоблоку номер 4. Ну, для молодого спеціаліста, який, скажімо, не бачив такого масштабу виробництва і саме праця команди для того, щоб пустити енергоблок номер 4, мене це здивувало, ну і дуже так позитивно вразило.
Тобто це колосальні масштаби, так?
Так. Ну, взагалі пуск енергоблока – це <laughs> колосальні масштаби для всіх, як для людей, які виконують безпосередньо роботу, для людей, які очікують додаткові мегавати, потужності. Так. Ну і потім, коли це все працює як єдиний механізм, да, це дуже так справляє
На молодого, особливо спеціаліста, так враження.
на молодого, так. Так, ну, да, я працював інженером, декілька було в мене сходинок, починаючи від без категорії, ну і так далі. Наступна, скажімо так, така подія, яка вразила, це традиції цеху ТАВ. Традиції на сьогоднішній день, на жаль, ми не можемо в повному обсязі все це впровадити так, тому що війна, до війни у нас був COVID-19, ну і багато, багато чого ми не можемо на сьогоднішній день виконати, зробити.
Багато випробувань випало, так? Кажуть, що коли ти топ-менеджер або керівник, ти працюєш фактично нон-стоп, і навіть у вихідні ти теж працюєш. Чи так це? І от з вашої точки зору професійної, з вашого досвіду, до чого треба бути готовим тим, хто мріє, можливо, стати керівником? Чи так все просто?
Зі сторони це дуже просто. Тому людям здається, нас, так скажемо, якщо чесно, відверто, це важко, важко, тому що це постійна робота над собою в плані розвитку, в плані навчання, в плані якихось бар'єрів, які ти раніше не міг перестрибнути, перешагнути саме в психологічному плані.
Людям так здається, так?
Тому для людей, які хочуть, бажають, і в них є для цього всі задатки, може це так в лапках, треба намагатись саме навчити вчитись. На рахунок вихідних, я вважаю, що вихідні повинні бути. Всі ми люди, в нас є сім'ї, в нас є наші рідні, яким треба також приділяти час. Необхідно, щоб сім'я також тебе підтримувала, тому що якщо не буде підтримки вдома, незважаючи на те, що ти знаходишся на підприємстві там 12 годин, вдома весь інший час потрібно, щоб постійно була підтримка.
Що для вас було незвичним при переході на керівну посаду? От особисто для вас?
Це не то, що незвично, але вже розуміння і сприйняття того, що в першу чергу ти відповідальний за людей. Колектив у нас великий, так, да, він варіюється там 540-570, але в середньому 540-550 працівників постійно на робочих місцях.
Великий, чисельний, так?
Тому в першу чергу це люди. Всі люди абсолютно різні, і до кожного якось треба знаходити свої підходи. Це перше. Друге, це дуже, скажімо так, великий і масивний обсяг обладнання.
І задач, так?
Так, обладнання десятки, десятки тисяч, яке ми повинні забезпечити, щоб працювало безпечно і ефективно. По задачах це окреме <laughs> питання, тому що задача у нас одна – це безпечне виробництво електроенергії, але на перший погляд здається так, що ну що ж там, виробляєте, де і виробляєте, а скільки труда і сил необхідно впровадити, щоб отримати результат і все працювало, це можна розповідати дуже, дуже і дуже довго.
Все працювало, так? В кожного керівника є свій власний підхід до менеджменту, до управління. А от є якісь такі ваші особливості, що цінуєте в своїх підлеглих в першу чергу, які впроваджуєте якісь, можливо, новаторські підходи? От ваша родзинка стосовно управління.
Те, що я ціную в першу чергу в колективі, в людях, це відкритість і чесність. І готовність прислуховуватися. Неважливо, це підлеглий, чи це колега, чи це, можливо, і вищий по посаді працівник. Завжди необхідно шукати якихось спільні моменти, в яких ми можемо разом рухатись. Командна робота, вона повинна бути всюди, і на рівні підлеглих, і на рівні колег. Тому це можливо тільки при чесності і відкритості один до одного.
Професіоналізм – це така риса, яка не приходить з народженням людини. Вона набувається на протязі твого шляху трудового. Відданість праці – це також вона набувається під час роботи. Тому такі основні риси, як я вже сказав, чесність і відкритість, вони приводять і до професійного розвитку, і до взаєморозуміння між колегами, ну і взагалі до здорового психологічного клімату в колективі.
Клімату, так?
Так.
Я переконана, що усі наші працівники на нашому підприємстві, власне, відповідають під цей образ, який ви щойно сказали, адже в нас культура відносин справді здорова. Так. А от в кожній кар'єрі та й в професійному житті будь-якої людини є якісь певні переломні моменти. Точка, як то кажуть, відліку, коли ти вже не мислиш так, як мислив раніше, не дієш так, як діяв раніше. Чи були у вас такі моменти? І якщо були, то які?
Якщо рухатись по посаді, коли от настав такий переломний момент, про який я так вже сказав, що це психологічно важко перестрибнути, перейти, ну, напевно, це призначення на посаду заступника. Тобто це вже інші задачі, інша відповідальність. Це якщо по посаді. Якщо по життю, напевно, ну, єдиний переломний і перший такий момент, який на дорослому рівні, це одруження і, звісно, народження дітей. В принципі, так.
По-іншому дивишся на світ тоді.
Тобто до одруження ти був одним, після народження першої дитини ти став другий, після другої ти став третій. Але саме головне, щоб залишались в майбутньому всі оці цінності, які набуваєш на протязі оцих от періодів.
От ви як керівник, наскільки підтримуєте ініціативність своїх колег, наскільки мотивуєте до розвитку? Чи важливо це для вас?
Безумовно, це важливо. Важливо на всіх рівнях.
Яким чином я, скажімо, відношусь і мотивую? Відношення тільки позитивне, тому що саме головне, щоб людина розвивалась і розвивалась не тільки професійно, але і як особистість. І ініціативи, якщо вони не суперечать всім нашим нормам, правилам безпеки і так далі, і так далі, намагаюсь якось людей стимулювати, мотивувати не тільки емоційно.
А наскільки культура менторства, наставництва розвинена в цеху ТАВ? Адже, повторимося, достатньо чисельний колектив, так, і дуже багато досвідчених працівників.
На рахунок наставництва, колектив у нас в середньому це такий середній рік, більше 40 років, якщо брати по всьому колективу. Майстри, начальники дільниць, лабораторій, заступники всі досвідчені і мають багаж такий знань дуже і дуже потужний.
Потужний, так?
Так. Ну, якщо чесно, останнім часом за ковіда це обмеження, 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 воно трошки стало так припадати, але на сьогоднішній день все ж таки намагаємось спілкуватись з людьми, проводити бесіди, навчання, якихось там розвиток своїх можливостей, навичок, участь також в професійних конкурсах, в конкурсах доповідей, спартакіада. Все це намагаємось підтримати і вдосконалити. Крім того, хочу відмітити молодих хлопців, які приходять на роботу з бажанням спортивного розвитку. Тому що, ну, я вважаю, що у нас на нашій станції дуже і дуже розвинута спортивна ідея, і саме проведення
Благодійних спортивних заходів, так?
заходів, тим більше, що все це йде в допомогу нашим хлопцям і дівчатам ЗСУ. Ну, це дуже і дуже так.
Мотивує і вас як керівника, напевно, так?
Так. Тому для молоді якихось обмежень, якихось там застережень, якщо людина хоче, вона буде розвиватись, працювати, рости як по посаді, так і далі у відносинах психологічно.
Знаю, що колектив ЦТАВ, як ви вже згадали, просто, мабуть, для наших глядачів це ще невідомо, надзвичайно згуртований колектив, надзвичайно згуртована команда, так було завжди, є і, сподіваюсь, буде. І також ви одностайні і у волонтерській діяльності. Знаю, що підтримуєте активно фронт. Розкажіть трішки про волонтерську діяльність цеху.
Да, дійсно, цех ТАВ допомагає, і я вважаю, що допомагає дуже так на високому рівні, не тільки матеріально. Взагалі в нас є люди, які безпосередньо входять в волонтерські групи, тобто реакція на повідомлення, те, що потрібно нашим захисникам, вона миттєва. Тобто буквально день-два і
Запит погоджено, так?
запит, да, він виконується. Ну, крім наших воїнів, ще є в нас і дітки, які ми опікуємося, також без батьків. Ті дітки, які
Опинилися в життєвих складних обставинах, так?
так, саме на сьогоднішній день вони залишились, можливо, без батьків. Також намагаємось підтримувати тим, чим зможемо. Закликаю всіх працівників донатити. Неважливо, яка це сума, але цей процес, він повинен бути запущений і до перемоги не припинятися. Так, тому це єдине, що ми на сьогоднішній день можемо зробити і показати, що ми готові підтримувати наших захисників.
Наскільки взагалі вдається вам зберігати оцей баланс сім'я-робота? Наскільки він природний, чи от все-таки доводиться докладати таких конкретних певних зусиль, щоб цей баланс був таким стандартним, природнім і комфортним вам?
Приходиться докладати конкретних <laughs> зусиль, щоб десь так між цим балансувати.
Зусиль, так?
Я не можу зараз або на роботі сказати ні, або вдома сказати ні. Тому треба і там, і тут.
Все-таки, яким чином вдається розвантажитись? Все одно розуміємо, навантаження, напруження зараз у всіх нас.
Ну, по-різному. В мене є собачка улюблена, вона сказати нічого мені не може, але я бачу, що вона мене підтримує. В мене є улюблені діти, Дружина, в принципі, це вже, скажімо так, 99% для щастя, що ще треба, так. <laughs> Ну, а взагалі, ну, намагаюсь якось вигулювати себе <laughs> десь за територією міста, і якась фізична активність, тобто, ну, якось відволіктись.
А от коли ви в поганому настрої, де ви черпаєте енергію жити далі, працювати далі? Як ви себе витягуєте з поганого стану?
Дуже рідко буває в поганому <laughs> настрої, але якщо так відбувається, то знову ж сім'я допомагає.
Не маєте права, так? Що, пане Олександре, для вас стало особливо цінним впродовж цього року, який минає?
Врахуванням того, що у нас відбувається на сьогоднішній день, я вважаю, що не треба припиняти жити. Тобто у нас життя змінилося, але життя воно йде, і це наше життя, ми повинні його все ж таки з користю жити для себе, для своїх близьких, для рідних, а тим більше, коли потребують допомоги дівчата і хлопці, які нас оберігають, які нам дають це життя, так, то да, воно у нас змінилось, але життя, життя, і треба максимально намагатись проживати його з користю.
Те життя фактично, так?
Тому за цей рік, та й, напевно, за
Останній час, так?
останній час, так, це така основна цінність.
А от які плани і пріоритети для себе, можливо, вже склали, розставили на майбутній 2024 рік?
Зустріти перемогу.
Ви запланували в особистому плані і обов'язково зустріти.
Так, це буде обов'язково. По життю не можу зараз нічого планувати такого особистого, поки не буде перемоги.
Ну і наостанок, вперед двері, як то кажуть, напередодні професійного свята усіх енергетиків нашої країни, що б хотіли побажати собі і усім-усім, хто має стосунок до цієї надважливої стратегічної галузі.
Звісно, всілякі побажання починаються зі здоров'я. Тому я всім нам, енергетикам, я вважаю, що у нас на сьогоднішній день це дуже і дуже важлива галузь. В першу чергу здоров'я всім нам, нашим рідним, натхнення, безаварійної роботи, безпечної роботи, ну і найскорішої перемоги.
Маю ще невеличкий сюрприз, родзинку нашої програми. Це коротеньке бліц-опитування. Я ставлю вам 10 запитань, а ви максимально швидко, коротко відповідаєте, от що перше спало на думку. Готові?
Так.
Хто ваш кумир?
<laughs> Я сам.
Улюблений колір?
Чорний.
Ваше кредо у житті?
Завжди.
Яку б книгу порекомендували прочитати?
Книгу Форда.
Ваша найкорисніша звичка?
Ходити на роботу.
Найсмачніша кухня для вас – це?
Європейська, українська.
Ваш найбільший страх?
Пригнути з парашутом.
Що у вас асоціюється з безпекою?
Командна робота.
Ваша найзаповітніша мрія?
Перемога.
І продовжіть фразу «Я ніколи не».
Я ніколи не був в Африці.
<laughs> Сподіваюся, що після перемоги обов'язково побуваєте. Дякую вам, пане Олександре, за таку щиру, відверту, динамічну і позитивну розмову. Завдяки таким професіоналам, як ви, сподіваюся, наша країна, наша галузь буде в безпеці і неодмінно розвиватиметься.
Дякую вам.
Ну що ж, друзі, сьогодні у програмі ми спілкувалися з начальником цеху теплової автоматики та вимірювань Рівненської АЕС Олександром Пузирніковим. Як бачимо, рівненські атомники не просто висококваліфіковані фахівці, це надзвичайно працьовиті особистості, яким під силу все і навіть трішки більше. Ну, а це була відверта розмова, і я, Вікторія Шейкіна, не прощаюся з вами, а кажу вам до зустрічі.